Довга дорога в евакуацію для родини Інни з Херсонщини виявилася своєрідною дорогою життя, адже не всім сім'ям, які спільно намагалися виїхати з окупації, вдалося потрапити на підконтрольні Україні території.
Я до останнього трималася, коли в сусідній будинок просто не прилетів снаряд. Ну він не розірвався. Він так застряв. Тоді я дуже злякалася, коли твій будинок просто затрясся. Мені здавалося, що криша піднялася, вікна сюди і назад все склалося. Коли я це побачила, я вже все.
У той час уже на блокпостах у вільну Україну не пропускали, тож довелося по сусідніх селах ночувати у далеких знайомих, сподіваючись прорватися хоч десь. Таких спроб було чотири.
Тут пішло таке, що вони ходять, росіянин це ж з цим бурятом, вони ходять і кажуть, ми пропускаємо тех, хто їде на операцію, или у кого є направлення на лічення, или там інвалідів, тяжело больных, ми їх пропускаємо. Приходить така ідея, що у нас є медичні картки наших дітей, що тут, кажу, тут же ж є лікарня. Ми їдемо в лікарню, я, я благодарна цьому лікарю, який згодився дати нам цю справку липову, що свою дитину я везла в онкодиспансер. Моїх знайомих вона їхала в інститут серця з дитиною.
Так вдалося все ж проїхати перший блокпост, а за ним і другий, і третій, і дванадцятий. До слова, останній з них був закамуфльований під український. З п'яти родин, що їхали колоною, вирвалося лише дві. А вже за кілька місяців чоловік Інни пішов у військкомат.
І він мені каже, ну, їм цього не можна було, ну, в Херсонському напрямку він їде. Каже, я ж хотів домой приїхати первим. <laughs> І вони приїхали в Херсонському напрямку туди. І там вже познайомилися там з хлопцями. Один хлопець з Хмельницького, вони там здружилися. Спочатку ми казали, наше життя поділилося до війни і після того, як ми переїхали в чуже місто. А тепер моє життя поділилося до, після і після-після.
Тепер життя Інни з дітьми має щодня ще один маркер. В обумовлений час вони чекають дзвінка з фронту, щоб знову почути рідний голос чоловіка і впевнитися, що перемога не за горами.